четыре гривны проезд.
Дві. Рішення виконкому немає.
На. Следующий проезд.
Не поїду.
Я говорю, четыре гривны проезд.
А чого три?
На якій підставі ви мене виси- ви, ви, виганяєте з марш- з маршрутного таксі?
четыре гривны проезд.
А чого чотири гривні?
На одного я вже пишу буду.
Вот, звоните в фирму, вон, дежурство.
Не надо, фірма нічого не вирішує.
Фірма не. Є, є договір.
І вирішували про три гривні.
Є виконком, є і міськрада. На одного водія, який перед цим, я вже пишу заяву в міліцію.
четыре гривны проезд.
Чотири.
Плата при входе четыре гривны.
Дві гривні рішення виконкому не було, рішення міськради не було.
Звоните на фирму.
Та мені все одно ваша фірма, є закон, за яким я живу. Мені ваша фірма не указ, не вказ.
А чого?
Та дві гривні вони просто вирішили брати сьогодні по, по чотири гривні. Фірма Міс, саме фірма Міс.
Ага.
Міс. Всі інші перевізники їздять по дві гривні, тому що повинно бути рішення виконкому. Фірма Міс дуже прикольний подали.
А це тридцять восьма ще така брудна.
тридцять восьме, шістнадцяте, двадцять дев'яте.
Котик техникум института.
тридцять.
Я любого.